Добрий ранок. Тема уроку – послідовність етапів виготовлення ляльки-мотанки. Ми продовжуємо з вами вивчати цю велику тему. Мета нашого уроку – ще раз доторкнутися до духовної української культури, ознайомитись з формоутворенням народної іграшки і продовжуємо розвивати наші творчі здібності. Сьогодні ми з вами будемо виконувати лялька з косами. Ми вже робили з вами ось такі ляльки з тканини. А зараз ми будемо виконувати ляльки з ниток. Лялька з косами. Ось, бачите, які в ній гарні коси. Ілі отак лялька з однією косою. Коса – плетене волосся дівоче, символ глибокого духу, дівочої цнотливості, дивування, охайності, чистоти, чепурливості, краси та честі. Ви маєте виконувати ляльку по схемах на малюнках. Наприкінці пишне волосся заплести у косу. Все, наша лялька готова.